Вітання усім! Ви на каналі Надії, викладача англійської мови та засновниці школи вивчення англійської мови Switch English School, а також розробниці численних програм вивчення англійської мови. Сьогоднішнє наше заняття має бути надзвичайно цікавим та продуктивним. Зрештою, непродуктивних занять в нас не буває, але сьогодні воно продуктивне тим, що ми рухаємося вже далі, і сьогодні ми говоримо про вже наступний, тобто ще один з часів, який існує в англійській мові. Перед тим, щоб розпочати, я хотіла вас так трішки підготувати, to have this kind of preparation. Я підготувала для вас this picture. Your task is to describe this picture. So you can pause this video and try to say what do you see on this picture. You can even write it down. Отже, вашим завданням є так describe. Describe – це описати. What do you see on this picture? Що ви бачите на цій картинці? Ви можете зупинити відео на паузу, take your time, так, приділити кілька хвилин цьому завданню, подумати собі, як би ви описали цю картинку. Спробуйте навіть кілька речень записати. Отже, ставте на паузу і потім продовжуйте, бо ми з вами рухаємося далі, ми обов'язково повернемося ще до цієї картинки. Отже, говорячи про цей час, так, який запланували вивчати сьогодні, і це в нас ще один з теперішніх часів. Пригадуємо, що теперішній – це в нас present, але сьогодні ми говоримо про вже наступну форму, це в нас present continuous. Present continuous. Present continuous – це теперішній тривалий. Його ще називають теперішній доконаний. Саме слово continuous, так, це тривалий. Від слова continue – тривати. Як ви пам'ятаєте, що будь-який час, який ми розглядаємо в англійській мові, важливо знати про те, де цей час мені застосовувати і як його будувати. Отже, якщо ми говоримо про present continuous, теперішній тривалий, то він також виражатиме дію в теперішньому часі, як і наш present simple, так? Але різниця полягатиме в тому, що present continuous виражає ту дію, яка відбувається у момент мовлення. Що це означає, якщо не такими, знаєте, книжковими правилами, що в цей момент, коли я про це говорю, дія відбувається, і отже я цю дію висловлюватиму саме у present continuous. Отже, right now, саме зараз я сиджу, я розмовляю з вами, я навчаю, я працюю. Всі ці речення я буду будувати в present continuous. Відчуваєте різницю? Тобто present simple він у нас був таким загальним часом, а present continuous – це тривалість, те, що я роблю зараз, чи те, що я роблю в певний період, так, про який я говорю. Отже, так як ми сказали, present continuous, теперішній тривалий час, виражає дію у момент мовлення. Тобто, коли я про це говорю, І в цей момент ця дія відбувається. Говоримо зараз про схему до Present Continuous. І в схемі Present Continuous потрібно пам'ятати два важливих елементи. Це в нас дієслово to be та інгове закінчення, тобто ing в кінці дієслів. Отже, як буде виглядати речення у Present Continuous? Скажімо, щоб сказати, що я зараз сиджу, так, у нас буде речення звучати як I, тобто підмет. Після підмета у нас мусить бути дієслово to be. Ми знаємо, що з I ми вживаємо am, і до дієслова sit ми будемо додавати ing. В слові sit у нас відбувається до того ж подвоєння. Отже, в нас буде sitting. I am sitting. Оце в нас present continuous, так? Припустимо, ви зараз слухаєте, отже, в нас буде you are listening. Ми вивчаємо англійську, we are learning English. Отже, до дієслів всюди ми додаємо ing, і дієслово є, в залежності від того, яка це особа, в нас буде змінюватись am, are або is. Якщо говорити про запитання і заперечення, пам'ятаємо вже з попереднього нашого Present Simple, що щоб будувати запитання заперечення в будь-якому часі, нам потрібно для того використовувати допоміжні слова. І якщо в Present Simple допоміжними були do і does, то тут, звісно, вони вже не можуть бути, оскільки це в нас інший час. Насправді, з запитаннями запереченнями тут буде дуже легко, тому що ті ж самі наші am, are, is будуть фігурувати у наших запитаннях та запереченнях. Отже, можемо собі так і записати. За запитання та заперечення. Візьмемо речення, яке у нас було I am sitting. Тепер нам потрібно сказати, що я не стою, не сиджу. Так, припустимо, я стою. Все дуже просто, ми просто після am додаємо заперечну частку not, у нас буде I am not sitting. Оце і буде заперечення. Тобто в запереченнях ми просто ще після того слова є ставимо заперечну частку not. Отже, you are not listening, we are not learning English. Наприклад, якщо ви зараз не працюєте, бо ви вивчаєте англійську, так, то у вас буде I am not working. Я не працюю. В запитаннях вже слово є буде ставитись на перше місце. Наприклад, якщо я хочу запитатися, чи ви працюєте, то запитання буде звучати Are you working? Are you working?
Чи ви слухаєте мене? Are you listening? Ви слухаєте? Так само можна запитатись про когось, наприклад, is he smoking? Is he smoking? Тоді вже слово is, так, на першому місці. Отже, в запитаннях у нас просто слово є стає перед підметом. І ще один момент, який потрібно пам'ятати про Present Continuous, це signal words. Пам'ятайте, що signal words – це в нас сигнальні слова, тобто слова, за допомогою яких ми можемо впізнати той чи інший час. Якщо говорити про сигнальні слова до Present Continuous, то це в нас будуть такі слова, як now, тобто зараз, right now, прямо зараз, at the moment, цей момент. І, друзі, також дуже важливо, що якщо ви будете зустрічати такі словосполучення, яких є оце слово this, наприклад, on this day або this week, то це також буде Present Continuous. Тому що Present Continuous не виражає лише ту дію, яка відбувається суто зараз, цей момент, а це тривала дія. І наша тривалість може бути насправді певний період. Ви, мабуть, звернули увагу, що, читаючи всі ці речення, так, I am sitting, you are listening, я ніде не вимовляла в кінці літери G. Тобто G, sitting, listening, так неправильно говорити. У вас слово буде закінчувати на літері N. I am sitting, you are listening. Пам'ятаємо, G в кінці не вимовляємо. Ще один такий важливий момент, оскільки в своїй практиці зі студентами я бачила, що всі вони завжди до того, тому що кожен англійську десь вивчав до того, чи в школі, чи з кимось. І у всіх них було, коли ми говорили про Present Continuous, що це за час, то у всіх таке уявлення, що це щось суто зараз. Тобто цей час я можу використовувати тільки коли я говорю зараз про це. Так? Тобто зараз я сиджу, значить I am sitting, так? I am listening, I am talking. І це так, тобто справді для таких речень ми вже казали, що це якраз і буде Present Continuous, проте Present Continuous це теперішня тривала дія, і вона не позначатиме лише дію от суто в цей момент, от в цю секунду. Ні. А ця тривалість, вона може бути довшою, так, за періодом часу. Наведу вам кілька прикладів, щоб ви зрозуміли, про що я. Так? Ну, припустимо, я п'ю каву, але цього тижня я вирішила відмовитись, так, я вирішила пити чай, щоб подивитись, так, як воно вплине на мій організм. Отже, що я кажу? Що I usually drink coffee, but this week I am drinking tea. Тобто це не те, що я суто зараз цю секунду буду пити цей чай, а протягом цього тижня. От я собі вирішила так, що я п'ю чай. Далі, багато хто з вас, мабуть, через війну змушені були тимчасово залишити свої домівки і виїхати чи в інше місто, чи навіть в іншу країну. І оця тимчасовість, яка, як бачимо, затягнулась, так, це не просто ця секунда чи один тиждень, це навіть не один місяць, це вже певний період життя. Ви кажете "I am living in", що означатиме, що тимчасово. Тобто, взагалі, ваш дім, так, наприклад, я можу сказати про себе I live in Ukraine, because I am from Ukraine, but temporarily, тимчасово, I am living in Canada. Отже, розумієте, так? Тобто, що present continuous ми вживаємо, коли говоримо про якусь тимчасовість. Я обожнюю цей час і замітила, що його обожнюють студенти, оскільки студенти люблять оце ing, тобто інгову форму. І буває навіть, що там в минулому часі розказуємо, але все одно всюди до дієслів додаємо оце ing, так? Reading, working, sitting і так далі. Проте я також хочу так наголосити, звернути увагу, попередити, будьте готові, що вам не одразу запам'ятається ця схема. І я сьогодні розкажу, що робити, щоб вона чітко запам'яталась. Чому не одразу? Тому що насправді 90% студентів, хто вивчає так цей час, то на такому початковому етапі постійно забувають оце слово "є". 90%. Тобто, відповідно, замість там сказати, наприклад, "I am sitting", вони скажуть "I sitting", I sitting. І це помилка, так? Тобто, так, усно вас зрозуміють, але зрозуміло, що так неправильно казати. Чому я сказала 90, то не означає, що інші 10% все будуть без помилок правильно говорити, ні. 90% пропускають оце am. І є 8%, які навпаки, оце є ставлять, але в них тоді вилітає оце ing. Тобто в них, відповідно, речення буде звучати так: I am sit. Тобто дві оці форми, чи I am sit, чи I sitting, вони не є правильними. І чому я вам подаю цей приклад? Тому що на початку, якщо воно буде у вас вилітати, то no worries. Це окей, тому що просто знаєте, що, ну, всі через це проходять. Я ще люблю називати цей час терези насправді, так? Тому що от є два оцих важливих елементи, і їх два треба вживати. Про них двох не можна забувати, тому що тоді речення будуть неповноцінними, так? Тобто не в present continuous. А тепер, що робити, щоб, власне, не було у вас тих помилок і як практикувати? І чому я казала, що це справді найкращий час для вивчення, для практики? Тому що у вас є дуже багато можливостей використовувати цей час. Отже, кожного дня так ми виконуємо надзвичайно велику кількість дій. Надзвичайно. Подумайте тільки, з чого ви починаєте ранок. І от ці всі дії, поки ви їх виконуєте, так, ви можете прокручувати собі в голові англійською мовою. Наприклад, Я чищу зуби. I am brushing my teeth. Пам'ятаєте, до того ми вивчили з вами дуже багато дієслів, а це було, здається, уроки 8, 9, так, тобто обов'язково собі загляньте до них, хто не бачив. І оці всі дієслова, тобто ви дієслова вже знаєте, ви тепер кладете їх у Present Continuous. Наприклад, ви далі йдете на кухню, ви готуєте їсти. I am cooking. Або ви їжте. I am eating. I am shopping. I am working. Далі ви працюєте, наприклад. Чи проводите час з сім'єю, з дітьми, так, I am spending time with my children. Спробуйте от протягом кількох цих днів, так, поки ви вивчаєте цей час, от ви його почали вивчати, супроводжуйте дії, які ви робите, англійською мовою. I am dressing, тобто я вдягаюсь, так. I am talking, і я розмовляю з кимось. І не обов'язково тільки про себе, бо у вас тоді буде лише I am, I am, так? Подивіться зараз у вікно, чи ви бачите щось навколо. Наразі я, крім інших будинків, нічого не бачу. Today it's raining. It's raining. Сьогодні дуже дощить, тому люди не дуже ходять, але ви розумієте, про що я говорю, так, що навіть подивившись на вулиці, можна побачити інші дії, які відбуваються. От навіть бачите, я не бачила жодних дій, оскільки люди не ходять поки що, так, але що, падає дощ, і я змогла це речення сказати в Present Continuous. It is raining. Oh, car is passing. Машина щойно приїхала, тому я сказала car is passing, то машина проїжджає, так? Тому пробуйте для того, щоб ви застосовували різні оці підмети. Наприклад, скоріш за все, ви проживаєте з кимось, отже, ви можете також бачити дії, які хтось виконує. Наприклад, my brother is sleeping, my sister is doing her homework. Це щодо практики. Не забувайте також, що ви можете використовувати заперечення, наприклад, коли навпаки дія не відбувається, так, то ви кажете, наприклад, I am not spending time with my son now because I am working. Давайте повернемось до нашої картинки, яку ми брали на початку, і проаналізуємо її. Якщо ви змогли записати кілька речень, то подивіться на них. В якому часі ви їх сформували? Справа в тому, коли ми говоримо про картинки такого роду, що я маю на увазі такого роду, ви бачите, що на ній відбуваються якісь дії. Це ніби як жива картинка, ви ніби проникаєте в неї, і ви як в якомусь фільмі, так? Тобто ви там, ви бачите, що відбувається. Бо є картинки, де, наприклад, може бути просто природа, так? Тобто немає жодних дій, у вас просто вам треба описати, що стало. Отже, картинки такого роду, яку ми описували на початку цього заняття, так, оскільки вона є такою живою, alive, дії відбуваються, тому правильно всі ці речення будувати у Present Continuous. Тобто, що ми бачили? The family is celebrating. The family is celebrating some holiday. Тобто сім'я святкує. The family is celebrating.
The woman is holding a turkey. Hold – це тримати, так, отже, the woman is holding – тримає turkey. The other woman, I guess it's maybe her daughter, так, тобто інша жінка, я припускаю, що це її дочка, is helping her. Вона їй допомагає, is helping her. Everyone is smiling. Кожен усміхається. Everyone is smiling. Тобто, зрозуміли, так, дуже багато можна описати дій, от чим більше речей ви можете сказати. І тепер ви вже знаєте, що дії, які ми бачимо, чи то за вікном, на вулиці, чи вдома, чи десь на картинці, так, ми їх описуємо, використовуючи якраз наш час Present Continuous. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про Present Continuous, це час, який виражає теперішню тривалу дію, тобто дія, яка відбувається в той період, коли я про це говорю. Пам'ятаємо, що в схемі в нас є два важливих елементи – це дієслово to be та закінчення ing. Дуже важливо пам'ятати, що при додаванні цієї інгової форми, так, те, що ми кажемо ing, наприклад, read плюс ing, останню цю літеру G ми не читаємо. Отже, в нас буде reading, listening. На домашнє завдання вам буде практикувати цей час. Сьогодні я вам подала кілька прикладів, як це можна робити. Обов'язково старайтесь супроводжувати свої дії чи дії когось. Також в кінці цього відео я прикріплю ще кілька картинок, які ви зможете вдома описати. Вам гарної практики! Нехай цей час з легкістю для вас застосовується. Я готуватимусь до нашого наступного заняття і з нетерпінням чекатиму на вас. See you! Bye!